Привіт! Я Катя Скорих, і я стиліст по зачісках. Сьогодні ми тестуємо отаку прекрасну хвильку 18 мм. В неї є два температурні режими. Оскільки ця плоєчка, ви з нею працюєте дуже швидко, то навіть якщо ви поставите на саму максимальну, то нічого з вашим волоссям не буде. Сьогодні в нас буде кльовий експеримент, того що я сьогодні покажу вам, як можна на цю плоєчку суперкруту зробити дві різні укладки. І ви взагалі не здогадаєтесь, що це було зроблено на один девайс. Я розділю наше волосся на дві частини. На одній я зроблю один малюнок, а на іншій я зроблю інший малюнок. І потім Галя подивиться на себе і скаже, який малюнок їй більше подобається. І саме такий ми вже і залишимо. А я нагадую, перед будь-яким вкладанням волосся, дівчата, термозахист – це наше все. Ми розділяємо раз і два. Дивіться, ми беремо на потилиці, не обов'язково брати дуже тонкі пасма. Тут ми будемо крутити, як усі звикли. Максимально рівно ставимо. Раз, прижали і почекали. Основне – це попадати в нашу хвильку. Ми попадаємо в хвильку. Але інколи, дівчата, можете робити, навіть ви зробили хвильку, трошечки місця, хвильку і трошечки місця. Ми натягуємо пасмо, дівчата, поставили і просто їх раз. Ми виділили нашу скроню і потім розділили отут на дві. До хвильки. Якщо ви хочете, щоб у вас малюнок був більш плаский, то тоді ви не робите таку відтяжку, а ви тоді крутите максимально вниз. Тоді у вас будуть більш пласкі, не такий об'ємний малюночок. Я хочу зробити об'єм. Тут я вже беру більш тонкі прядки, вузенькі, широкі, але вузенькі, не товсті. Дивіться, тут важливо, я піднімаю пасмо доверху, роблю на об'єм, тримаю, а потім кладу отак, щоб у нас був малюнок, той, який у нас промальовується, рівний. І продовжую вже робити пасмо вниз.
Зробили на об'єм, потім поклали нашу прядку і попали в нашу хвильку. Ось такий у нас вийшов малюнок. Він рівний, бо ми хвильку ставили рівно, максимально. На іншій стороні ми зараз покажемо, як зробити інший малюнок однією плойкою. Дивіться, тут ми ділили просто рівненько, а тут я буду по-іншому крутити. Тому дивіться, я одразу виділяю широку таку прядку і буду крутити її вертикально. Тобто я тепер беру пасмо тоненьке, бачите? І буду крутити вертикально. Зверніть увагу, що тут у нас завжди буде більш об'ємна сторона, коли ми ось тако будемо крутитися. Коли ми ставимо плойку вертикально, то у нас завжди буде більш пласка укладка і дійсно буде ефект, наче від косичок. Можна вже так перевертати, але дивитися обов'язково, щоб наше пасмо ми не крутили як в праву сторону. Ви завжди можете комбінувати ці два методи. Наприклад, ззаду ви крутите, як ми крутили справа, а вже коло обличчя ви крутите вертикально. Тобто ви можете робити, як вам буде подобатися. Дивіться, тепер я відділяю просто по висоті нашого вушка оцю зону всю і буду її також крутити вертикально. У нас залишилась остання зона, і зараз вам буде дуже яскраво видно, яка різниця буде. Дивіться, ще дуже кльово працюють ці сторони на різному обличчі. Якщо у вас більш кругленьке обличчя і ви хочете його більше витягнути, то я вам рекомендую тоді крутитися отак, вертикально. А якщо у вас худеньке, ви хочете розширити обличчя, да, за рахунок укладки, то тоді горизонтально. Ось такі дві різні укладки у нас може вийти на отакий девайс. Дівчата, обирайте сторону. Дівчата, ось цю сторону ми крутили ось так, горизонтально. Це для того, щоб у нас була більш об'ємна укладка. Іншу сторону ми крутили вертикально, тобто ми ставили плоєчку нашу ось так, вертикально. Для того, щоб малюнок був більше як змійка така легка. Тому ви обираєте самі цей варіант, який вам більше подобається.